Опять тревога, опять мы ночью вступаем в бой. Когда же дембель, я мать увижу и дом родной? Когда забуду, как полыхают в огне дома? Здесь в нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Когда забуду, как полыхают в огне дома, здесь в нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. А рано утром найдут три трупа среди камней, и люди смолкнут, считая гибель виной своей. И будет ясно, что этой ночью пришла беда. Здесь в нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. И будет ясно, что этой ночью пришла беда. Здесь в нас стреляют, здесь, как и прежде, идет война. Уж больше года вдали от дома, и вот весной пришел мой дембель, и я вернулся к себе домой. От счастья пьяный своей девчонке взглянул в глаза. Здесь не стреляют, а там, как прежде, идет война. От счастья пьяный своей девчонке взглянул в глаза. Здесь не стреляют, а там, как прежде, идет война.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми раді вас вітати на шкільному перевалі 2014.
А зараз прошу привітати вас гучними оплесками тих, для кого слова "війна", на жаль, є реальним минулим. Запрошуємо до нашої зали воїнів-інтернаціоналістів.
Зараз прошу всіх стати, лунає гімн школи.
Серед водограю доброти, діти де всміхаються завжди, сяє наче діамант, школа No2. Сходить світлих знань нове зерно, в добрий час посіяне воно, і бринять навколо нас золоті слова. Школа — це наш рідний дім, хай лунають, як травневий грім, слова бадьорі всі, і почують їх усі. Школа наша — це сім'я, дружно ми живем, ти і я, зростаєм з кожним днем, і до майбуття ідем. Школа наша — це сім'я, дружно ми живем, ти і я, зростаєм з кожним днем, і до майбуття ідем.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть им нет 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой.
И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Это взгляд, словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.
А чи треба взагалі згадувати про війну?
Деякі кажуть, що не треба. Я думаю, що треба. Треба до тих пір, поки людство неспроможне буде сказати: ми не тільки не хочемо війни, ми зробимо все, щоб її не було, і її не буде.
Цей рік є знаковим для нашої країни, адже ми відзначаємо 70 років від дня визволення України від німецько-фашистських загарбників та 25 років від дня виводу радянських військ з Афганістану.
Сьогодні ми знову всі разом зібралися на шкільний перевал 2014, свято пам'яті, якого чекають всі для того, щоб знову і знову подивитися в очі один одному і з мовчазливою тугою згадати всіх, хто знає, що таке війна.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. І вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелимо їх тернистий шлях.
На нашому заході присутні воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій в Афганістані. Костецький Сергій Сергійович. Грінер Олександр Артурович. Чернявський Сергій Дмитрович. Погребицький Ігор Володимирович. Мошо Юрій Михайлович. Також присутні матері воїнів-афганців та солдат, які загинули при несенні строкової служби. Це Отінова Анастасія Антонівна, Мамедова Тамара Петрівна та Богдан Анна Макарівна.
Гості нашого шкільного перевалу. Клапко Ірина Геннадівна, начальник відділу у справах сім'ї та молоді міськвиконкому. Сударєва Тетяна Миколаївна, заступник начальника відділу культури. Матвієва Ольга Олександрівна, методист управління освіти. Качан Володимир, настоятель храму Іоанна Златоустого, благочинний Нікопольського району, митрофорний протоієрей. Павлюк Віталій Валерійович, голова батьківського комітету. Дорофєєв Володимир Іванович, Калюка Олександр Вікторович, Авраменко Анатолій Кирилович, Мацебурко Станіслав Михайлович, Пархоменко Зоя Олександрівна, заступник директора комунального закладу "Середня загальноосвітня школа номер 8". Чорнобук Іван Петрович, керівник літературного об'єднання. Івасєва Лариса Михайлівна, директор середньої загальноосвітньої школи номер 8.
А зараз до слова запрошується директор школи М'якотіна Лариса Станіславівна.
Шановні друзі, з радістю і гордістю я сьогодні говорю, що ми розпочинаємо сьомий шкільний фестиваль афганської пісні. Цілий рік ми очікували цього заходу. В минулому році коло друзів збільшилось, в цьому році до нас приєднались Шолохівська школа, п'ята школа міста. Ми пишаємось тим, що те, що є надбанням нашого народу, стає надбанням і нашої молодості, наших юних поколінь. Хочу сказати, що події, які відбуваються сьогодні в Україні, надзвичайно хвилюють кожну людину, надзвичайно хвилюють і нас з вами. Але я впевнена, що ми повинні дорожити тим, що ми мали, поважати і цінувати подвиг тих, хто ціною свого життя показав велич подвигу нашого народу і зумів довести, що на будь-яку силу існує інша сила. Сьогодні ми говоримо сьомий фестиваль. Ми тебе вітаємо. Вітаємо всіх, хто сьогодні знайшов час прийти до нас на фестиваль.
Давно мовчать гарматні жерла, гарячі кулі отсвистали. Та пам'ять тих років не вмерла, вона зійшла на п'єдестали.
Народжена в смертельнім герці, живе у бронзі і граніті, живе у кожнім чеснім серці, лунає скрізь по білім світі.
Грім, гуркіт, вибухи, дим пожеж, крики поранених, плач дітей і жінок, стогін самої землі. Під час визволення Криворізького району загинуло понад 14 тисяч, а Дніпропетровщини більше 120 тисяч радянських воїнів.
Визволення Дніпропетровської області проходило крок за кроком, місто за місто, район за районом.
70 років спогадів, нічних жахів, туги за рідними, 70 років надії на мирне життя, 70 років мрії і сподівань, 70 років щастя під мирним небом. Багато це чи мало? Не буває багато спокою і впевненості, миру та надії на майбутнє. Не буває.
Виступають учні 11, 10 та 9 класів з композицією «Фронтовая сестра».
Легкий школьный вальс тоже был у нас. У него судьба была такая. Помню, как сейчас наш 10-й класс. Закружила вьюга фронтовая.
Но сказал солдат, что лежал без ног: мы с тобой, сестра, еще станцуем. Мы Тобой, сестра, еще станцуем. Сестра как мел, вдруг запела вальс, голос дрогнул, закачался зыбко. Улыбнулась всем, это я для вас. А слеза катилась за улыбку. Сколько лет прошло, не могу забыть тот мотив, который пелся с болью.